Мила, це я. Так говорить кожен чоловік своїй жінці, який приходить додому. Але сьогодні не про це. Сьогодні про кав'ярню з такою назвою, в яку ми нарешті прийшли. І що дивно, що поруч тут є кав'ярня «Чайка», але що тут, що там, місця просто немає сісти. Ми ледве знайшли столик на вулиці для того, щоб відзняти вам каву капучино з кокосовим сиропом та, увага, барабабам, лимонний тарт. Ось таке упакування з собою, дуже якісний картон. Тобто, якщо ви будете нести додому і попадете під дощ, ну, навряд чи він розмокне на сто відсотків. Вибір великий тістечок, тому ви з, з легкістю знайдете собі щось по смаку. Починаємо з кави. Аромат звичайний, ніжний, легенький, як має бути у класичному капучино. Відчувається кокосовий сироп, але мені трошки кава водяниста, трошки. Тобто нема оцієї певної насиченості. Але якщо ви не любите міцну каву і більше полюбляєте е, там раф або лате, навіть оце капучино, я думаю, вам буде до вподоби. Переходимо до, лім-, переходимо до лимонного тарту. Він доволі важкенький. Я думаю, грам тут сто п'ятдесят — сто сімдесят є. Аромат просто звичайного пісочного тіста, свіжого тіста. Я можу помилятися, але дивіться, оцей прошарок біленький, це ніби таке трошки розтанувше бізе. І це додає е, певного шарму в цей десерт. Це свіжо, це воздушно, це ніжно, це, ну, я не знаю, я навіть космічно, але якщо не знати, що це лимонний тарт, ну, немає смаку лимону. Тобто я знаю, що він має бути, і мені здається, що я десь на рецепторах його трішки відчуваю. Але якщо мені просто дати і сказати «на, пригощайся», я б не сказала, що це лимонний. Але давайте ще вкусимо, може десь всередині там є.
Мені здається, що просто в тісто додали трошки цедри лимону, бо так і зовсім не відчувається. Але любителі е, солодкого, вам це сподобається. Ті люди, які не люблять дуже солодкі, не беріть, бо це дуже солодке, це неймовірно солодкий десерт. Навіть мені, людині, котрі дуже любить е, солодощі, різноманітні смаколики, навіть мені трішки занадто. В цілому заклад знаходиться неподалік драмтеатру, і тут доволі таки затишно. Тут, не знаю, я вам скажу по секрету, ось я зайшла всередину, мені е, здалося, що я десь у Львові гуляю, вуличками Львову. Не знаю чому, ось така атмосфера мені навіяла. Тому приходьте сюди, е, куштуйте смаколики, які вам до вподоби, і пишіть у коментарях, як вам. Ставте вподобайки, кидайте донати і пам'ятайте, їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути смачною і якісною. Всім смачного і гарного дня!